Тут був процес щойно. Практика цвяхостояння. Що скажеш?
Ах, бля.
<laughs>
Да. Важко щось підібрати словами, до такого важко підготуватися, але це, мабуть, дуже круто. Бо якщо б я знав би, що мене очікує, то я би заказав би дві практики.
Все в твоїх руках.
Ну, так в житті происходить, коли ти дійсно не знаєш, що тебе очікує, ти типу задаєш уже вопрос, пішов би ти раніше, якщо б знав би ці відчуття, то ти потім такий: ні-ні-ні-ні-ні, ні в коїм случаї. Да, проходить певний час, і ти такий: ні, ніфіга, ще треба раз попробувати.
Угу.
А оцей бар'єр, коли ти не знаєш, що тебе очікує, потім ти проходиш через етап і вже отримуєш якийсь результат. І оцей етап середній, блін, фух, його треба трохи переосвідомити, переосмислити, і він, мабуть, все ж таки трансформірується в щось. Бо поки важко, важко думати, через що ти пройшов, але пізніше я точно знаю, що це призведе до чогось реально крутого.
Так. Що відчуваєш?
Но відчуття, звісно, необичні. Щось в мене так в житті відбувається, що іменно так, коли ти не знаєш, через що проходить, ти такий: юху, давай, погнали!
Ха-ха-ха, да-да-да.
<laughs> А потім такий: а, куди я попав, чого не спасіть, блін, дайте телепорт мені, я хочу втікти від цього. А коли вже проходиш через неї, ти такий: ага, десь щось, тут і так, тут і так.
Твоя душа ще попроситься на цвяхи.
Я, знаєш, я вже боюся навіть цього відчуття, бо вона вже там десь кричить в глибині, такі: ага, чувак, юху.
Да.
<laughs> Але...
Дуже багато людей кажуть на першій практиці, що ні, все, я ніколи більше, все.
Ага.
А потім пишуть, ні, мені треба, я хочу. Самі не стають, мені пишуть, бо зі мною інакше це.
Ти мені навіть коли скинула ссылку, я подивився їхню там ціну. Чесно говоря, не хотів їх купляти по причині того, що я не знаю, як з ними правильно користуватися. І я навіть зараз розумію, так відслідковую, що це був страх, тому що, типа, не піду я туди зараз, не... А собі оправдання, типа, зробив. І, в принципі, воно якби справджується хоча б частково, те, що якщо б я би попробував би сам, я би з тобою вже б, мабуть, не пішов би.
Не пішов би.
Це больно, а якщо ще коуч буде тебе там тарабанить справа, зліва, різко підганять, бить, то такі ні-ні-ні. Я б теж знайшов би причини відмовитися там. Ну, якийсь якби мозок думав, що це оправдано.
Ага.
Тому я навіть радий, що я не заказав, але після цього, як з тобою вже постояли, то я думаю, поки не хочу. Поки я ще від цього не відійшов, але я знаю, що ця трансформація, вона пройде, бо я вже не перший раз в таких трансформаціях.
Угу.
Не знаю, як тут буде, але те, що це трансформірується в щось, то це факт.
Повір мені, так і є.
Круто.